На вихідних у соціальних мережах, я впевнена, ви, ви бачили, носилися з так званим стоденним планом е, Трампа по Україні, там щось і до дев'ятого травня, і, і, звісно, про вибори, і відмова від НАТО, і відмова повертати е, воєнним шляхом е, тимчасово окуповані території і так далі, і так далі. Ви як досвідчений політолог, ви як досвідчений політтехнолог, скажіть, будь ласка, ем, ви вбачаєте в цьому якусь політичну технологію, і якщо так, то кому це вигідно?
Я скажу одне. Зараз було, є і буде дуже багато планів. Та двадцять чотири години, десять днів, сто днів, до Пасхи. Знаєте, воно нагадує навіть, якби це все не було так сумно, то воно б нагадувало наші ці українські меми. Давай вже після свят, давай вже після Різдва, давай вже після Пасхи. Е, тому тут зараз я би порадив всім зосередитися на найголовнішому – як допомогти фронту. Тому що всі ці сто днів, п'ятсот днів, триста днів, чи як там воно буде, залежатиме від одного – як міцно стоятиме Україна і якого болю і втрат ми будемо задавати агресору. От тоді він піде на переговори і не на тих умовах, які жваво обговорювалися на вихідні, а на набагато прийнятніших для України умовах, в разі, якщо він буде зазнавати втрат. А для цього потрібно, перше, це навести лад з мобілізацією, тому що е, дуже багато тут ще є робити в мотивації військових, визначенні терміну служби, в наведенні порядку з виплатами, в наведенні порядку з тим, хто і як служить, і щоб е, можна було відпустити тих, хто вже е, відслужив понад три роки, але натомість взяти і навчити, це наступне питання, навчити свіжі сили, які можуть замінити тих, хто зараз воює, але розуміючи, що вони отримали достатню і правильну підготовку. Це питання фінансування бригад, це питання фортифікації. От над цим треба зараз працювати. І Європейська солідарність в Верховній Раді просто щодня, практично кожного засідання ставить про це питання. Всі проекти законів, я підкреслюю, всі проекти законів, всі проекти рішень під це є. Треба просто зібратися, проголосувати, дати нашим військовим гроші, дати нашим військовим підготовку належну, забезпечити їх дронами, засобами радіоелектронної боротьби, побудувати нормальні фортифікації, тоді лінія стоятиме. Тоді те, що самі ж оглядачі е, західні, які пишуть про ці всі плани, вони тут же говорять, ну якби Україна стабілізувала фронт, то була б зовсім інша розмова. От оце і є наша найголовніша задача всіх, і особливо тих, хто в тилу, допомогти нашій армії стабілізувати фронт.